Галина тихо плакала в подушку вночі, у камері суворого режиму. Наближався кінець четвертого року її ув'язнення. Це виявилося вічністю, гіркою, як полин. Галино, ти не повинна плакати, а радіти. Завтра ти вийдеш на волю і будеш зі своїм сином. Він має носити тебе на руках усе життя, заспокоювала її Катерина, сусідка по камері. Вона не знала, що цей сумнозвісний надгробний камінь з'явиться дуже скоро. Галина була тихою, скромною, милою людиною. У в'язниці її називали інтелектуалкою. Вона була як троянда серед бур'янів. Консерватори дивувалися, чому її могли посадити. Галино, за що тебе посадили? За те, що ти зробила невірний постріл чи поставила качку не на те місце. З 20 років Галина працювала медсестрою в травматологічному відділенні місцевої лікарні. Галину обожнювали всі, від лікарів до пацієнтів за її турботливість і людяність. Це був справжній шок, коли дізналися, що її посадили у віці 60 років. Засуджені гадали, чому її могли посадити. Відповідь проста – без причини. Просто тому, що вона була матір'ю, для якої життя єдиного сина було дорожче за її власне. Галина ніколи не забуде того недільного осіннього вечора. Вечеря, приготована довго, охолоджувалася на столі. Було вже 6 годин, а її сина Олександра все не було, хоча він обіцяв приїхати о 5:00. Вона дзвонила йому, але відповідав лише автовідповідач, абонент тимчасово недоступний. Нарешті Галина почула звук відкривається двері і поспішила в передпокій. На порозі стояв Олександр у брудному, повністю розстебнутому пальті. У нього було розпатлене волосся і очі, повні жаху. Руки його сильно тремтіли. «Що сталося, синку?» – запитала Галина, відчуваючи щось страшне. Її передчуття не обманули. Олександр спіткнувся, виголосив тремтячим голосом: «Мамо, я щойно збив людину на дорозі, якогось старого. Я його не помітив, мене відволік телефон. Звичайно, я викликав швидку, вона швидко приїхала. Мені вдалося втекти до приїзду поліції, але це мене не врятує. Скрізь камери, вони візьмуть номер машини і посадять мене у в'язницю. Звичайно, так. А я з Ольгою одружуємося наступного місяця. Я щасливчик, що в мене є вона, точніше її батько. Ти знаєш, що він могутня людина, мільйонер, і обіцяв взяти мене в свій автомобільний бізнес. Чудовий будинок, відпустка на морі, кишені повні грошей. Я втратив усе це за одну секунду. Мене чекає в'язниця. Я буду злочинцем, а не багатієм. Олександр опустився на підлогу, обійняв голову руками і заплакав. «Синку, не хвилюйся», – благала Галина.
Може, все буде добре. Ні, мамо, не буде, захлинався сльозами Олександр. Хіба що він подивився на матір виразним поглядом, ніби обдумував деталі безумного плану, і раптом став на коліна перед приголомшеною Галиною. Мамо, будь ласка, в мене нікого нема, кого б я міг попросити. Не дай мені зруйнувати життя єдиного сина. І якщо я піду у в'язницю, Ольга і її батько одразу відвернуться від мене. Ніхто не хоче колишніх в'язнів. Я думав, що ти підеш на пенсію. Нічого не втратиш. Відсидиш за мене, будь ласка, мамо. Коли вийдеш, я забезпечу тобі райське життя, тобі нічого не буде потрібно. Галина була настільки шокована цією жахливою новиною, що не могла вимовити ні слова. Кілька секунд по тому, прийшовши до тями, вона невпевнено запропонувала, може, найняти дорогого адвоката. Він тобі допоможе. Мамо, ти з глузду заїхала. Який адвокат? Якщо я тільки подумаю про адвоката, про це дізнається весь світ. Мамо, я був упевнений, що ти зробиш усе для свого сина, сказав з докором Олександр. Я готова, синку. Я готова, дорогий. Лише б з тобою все було в порядку, з гіркотою в голосі сказала Галина, ледве стримуючи сльози. Як я можу це зробити? Піти у в'язницю замість тебе. Отримавши згоду, Олександр знову відчув тверду землю під ногами і оживився. Мамо, це дуже просто. Скажемо, що ми були разом у машині, але за кермом була ти. Синку, але я не воджу машину вже два десятки років, не з тих пір, як сталася аварія з твоїм батьком, Віктором, і мої права, напевно, вже не дійсні. Олександр був настільки спокійний, що не бачив перешкод для реалізації свого плану. Мамо, це проблема. У сучасному світі зв'язки і гроші творять дива. У тебе будуть водійські права, ніби їх зробили місяць тому. Задоволений тим, що в кінці тунелю є світло, Олександр був явно веселий. Мамо, вмираю з голоду. У нас є щось на вечерю? Так, звичайно, синку, іди до столу. Зрозумівши, що його майбутнє багатство в безпеці, Олександр спав як дитина вночі. Але Галина не спала. Всю ніч вона розмірковувала про похмуру решту свого життя. Про сором. Який це буде сором, коли її посадять у в'язницю як злочинницю, а потім у камеру, повну підлих жінок. Але тюремне життя не триватиме довго. Не було порятунку від цих гнітючих думок. Життя Галини перетворилося на кошмар, який, на жаль, не закінчиться світанком. Шкода, що такі прості людські почуття були чужі Олександру, і він не цікавився долею матері. Це була її вина, повинно бути її виховання, думала Галина.
Божевільна машина правосуддя закрутилася наступного дня. Постійні виклики до слідчого виснажували її нерви. Перебування в клітці в слідчому ізоляторі було жахливим. І, нарешті, суд, де її вивели в наручниках як злочинницю. Такого приниження і сорому вона ніколи не відчувала в житті. А потім покарання, яке заморозило кров у жилах Галини, яка ніколи не порушувала закон. 4 роки. Безжально вирвані з її життя. Могло бути менше. Але, на жаль, старий, якого збив її син, помер у швидкій допомозі до прибуття в лікарню. В'язниця і Галина абсолютно не підходили один одному. Усі одразу це зрозуміли. Ти повинна вирощувати квіти, а в'язниця не для тебе, мадам, казали їй співкамерниці. Треба визнати, що Галина мала удачу в тому, що зустріла добрих людей у своєму нелегкому шляху. Її поважали, і навіть в таких умовах вона знаходила підтримку та розуміння. У в'язниці не було звичного життя, але ті, хто ділив з нею камеру, намагалися якось полегшити її долю. Чого не можна було сказати про Олександра. Ні, не можна було стверджувати, що він повністю забув про свою матір. Він писав листи і навіть кілька разів приходив на побачення. Однак ці зустрічі були настільки холодними і рідкісними, що здавалося, ніби син робить це лише через обов'язок, а не через справжню турботу. Олександр продовжував жити своїм життям, де важливими були лише його інтереси, а не доля матері. Галина, попри все, не скаржилася на долю. Її зігрівала думка, що скоро все це закінчиться, і вона нарешті зможе бути зі своїм сином. Вона не переставала мріяти про той день, коли нарешті зможе вийти на волю, залишити ці страшні стіни та повернутися до нормального життя. Коли нарешті настав день звільнення, серце Галини билося швидше. Вона не могла повірити, що ці роки страждань підходять до кінця. Ще трохи, кілька хвилин, і важкі двері відчиняться, і вона побачить Олександра, який повинен був чекати на неї. Вона мріяла про це, але реальність виявилася зовсім іншою. Вийшовши на вулицю, Галина зупинилася, окинувши поглядом навколишнє середовище. Вона очікувала побачити сина, але нікого не було. Вона зробила кілька кроків, відчуваючи, як її ноги тремтять від слабкості і невпевненості. Нарешті, вона почула за спиною чоловічий голос: «Галино, це ти. Олександр попросив мене забрати тебе. Я його водій. Ходімо до машини». Галина дивилася на незнайомця з болем і розгубленістю. Чому Олександр сам не приїхав? Спитала вона, ледве стримуючи сльози. У нього сьогодні важлива зустріч, холодно відповів водій, не надаючи цьому особливого значення.
Вона очікувала, що її відвезуть додому, де вона так довго мріяла повернутися, але машина повернула в інший бік. «Куди ми їдемо?» – запитала вона, відчуваючи, як серце стиснулося від передчуття біди. «Недалеко. Олександр сказав відвести тебе до нового офісу», – відповів водій. Галина вже не могла стримувати сліз. Вона зрозуміла, що її мрії про повернення додому були марними. Вона побачила Олександра в офісі, але їхня зустріч була далека від теплої. Він холодно привітав її і швидко перейшов до справи, не виявляючи жодного співчуття або радості від її звільнення. «Мамо, наш бізнес розвивається, і я отримав пропозицію працювати за кордоном. Але є проблема. Моя біографія має бути чистою, і твоє ув'язнення може все зіпсувати», – сказав Олександр, ніби це було щось буденне. Галина втратила дар мови від цих слів. Вона зрозуміла, що її син уже не та людина, якою вона його знала. Але найгірше було попереду. Олександр вручив їй документ, свідоцтво про її власну смерть. Він пояснив, що купив його, щоб очистити своє ім'я і захистити свою кар'єру. Галина відчула, як її серце стискається від болю. Вона втратила сина не тільки як людину, але й як частину свого життя. Її руки затремтіли, коли вона тримала цей жахливий документ, який офіційно оголошував її мертвою для світу. «Як ти можеш це зробити, синку?» – тихо запитала вона, намагаючись знайти в собі сили зрозуміти і пробачити його. Але Олександр був спокійний і байдужий. Він бачив у цьому лише засіб для досягнення своїх цілей. Врешті-решт, вона погодилася. Галина знала, що втратила сина назавжди, і цей біль був нестерпним. Вона слідувала за ним, як безвольна тінь, і навіть не усвідомлювала, як опинилася в будинку для літніх людей, далеко від свого дому і життя, яке вона знала. Там, у цьому новому місці, вона почала жити як примара, очікуючи на повернення додому. Дні перетворювалися на тижні, тижні на місяці, але Олександр так і не прийшов за нею, як обіцяв. Вона чекала і молилася, але нічого не змінювалося. Галина зрозуміла, що її син залишив її назавжди, і тепер вона була самотня в цьому світі. Час минав, і з кожним днем її надії танули. Але Бог почув її молитви не через сина, а через несподіваних гостей, які прийшли до неї знову, поліцейського і жінку з РАЦСу. Вони повідомили їй, що її син був замішаний у підробці документів і зараз перебуває у розшуку. Галина відчула, як її світ розсипається на шматки, але вона твердо вирішила не зраджувати свого сина, навіть якщо він так сильно її зрадив. Коли вони пішли, вона залишилася одна з своїми думками і болем, намагаючись зрозуміти, що ж вона зробила не так, виховуючи сина.
Але одного дня сталося щось, що назавжди змінило її життя. Це був звичайний суботній день. Галина пішла в магазин, як завжди, щоб купити необхідні продукти. Повертаючись назад, вона помітила чоловіка, який сидів біля входу, неприродно нахилившись до землі. Вона підбігла до нього і зрозуміла, що він без свідомості. Вона викликала швидку допомогу, але, коли побачила його обличчя, серце її завмерло, перед нею був Олександр. Галина не могла повірити своїм очам. Її син, Олександр, виглядав зовсім інакше. Його обличчя було покрите густою бородою, волосся стало сивим і неохайним, а одяг – брудним і зношеним. Він виглядав зовсім не так, як той впевнений у собі чоловік, яким був колись. Але Галина впізнала його одразу. Серце матері завжди знає свою дитину, навіть коли все зовнішнє змінилося. Вона схилилася над сином, обійняла його, відчула, як він холодний і знесилений. Вона не могла стримати сліз. Перехожі дивилися на неї з подивом і співчуттям, але Галина не звертала на них уваги. Вона повторювала тільки одне: «Синку, мій дорогий синку». Коли приїхала швидка допомога, Галина, не відпускаючи руку сина, супроводжувала його до лікарні. Лікарі оглянули Олександра і сказали, що він живий, але потребує негайної операції на серці. Галина відчула полегшення, дізнавшись, що він ще живий, що вона має шанс виправити все, що пішло не так у їхніх відносинах. У лікарні вона сиділа біля ліжка Олександра, тримаючи його за руку, і згадувала минулі роки. Вона не могла зрозуміти, як їхнє життя так сильно змінилося, як її син, колись такий амбітний і сповнений планів, опинився в такому жалюгідному стані. Вона знала лише одне – тепер вона не залишить його ні на мить. Коли Олександр прокинувся і побачив матір біля себе, його очі наповнилися сльозами. Він спробував щось сказати, але голос його зрадив. Нарешті він прошепотів: «Мамо, прости мене. Я все зіпсував». Галина не могла стримати сліз. Вона схилилася над сином і тихо сказала: «Синку, я тебе вже давно пробачила. Головне, що ми зараз разом, і я не залишу тебе ніколи». Ці слова стали початком їхнього довгого шляху до відновлення втраченого зв'язку. Олександру потрібен був час, щоб знову навчитися жити, щоб знайти в собі сили пробачити себе і почати все з чистого аркуша. Галина була поруч кожного дня, підтримуючи його у всьому.
Операція на серці пройшла успішно, але Олександру знадобилося багато часу для реабілітації. Галина щодня доглядала за ним, бачачи, як він поступово повертається до життя. Вона знайшла в собі силу не тільки для себе, але й для нього, і це надавало їй нової енергії. З часом Олександр почав відкриватися матері, розповідати їй про все, що з ним сталося, про свої помилки, про те, як він зрозумів, що багатство і успіх не приносять щастя, якщо за них доводиться платити ціною людяності й сім'ї. Він визнав свої помилки, і це стало першим кроком до зцілення. Вони обидва знайшли новий сенс у своєму житті. Галина більше не була самотня. Вона отримала назад сина, хоча й після багатьох випробувань. Її любов і віра в нього допомогли Олександру повернутися до життя. Він зрозумів, що справжнє багатство не в грошах, а в любові, турботі і родині, яку він був готовий втратити. Зрештою, Галина і Олександр переїхали до маленького будинку на околиці міста. Вони жили скромно, але щасливо, підтримуючи одне одного. Олександр знайшов роботу, яка приносила йому задоволення, і навіть почав допомагати іншим людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, як колись він сам. Галина знову вирощувала квіти у своєму маленькому садку, і це приносило їй величезну радість. Вона знала, що все, що сталося, було важким, але водночас воно змінило їх обох на краще. Тепер вони були разом, і це було найважливішим. Життя продовжувалося, але тепер у ньому було більше світла, більше надії і більше любові. Галина більше ніколи не почувалася самотньою, адже поруч був її син, і вони разом дивилися в майбутнє з вірою і впевненістю, що все буде добре.